Ну, колеги, кворум є, можемо починати.
Да,
Сьогодні до нашого засідання нашої комісії пропонується 11 питань.
Угу.
Е, Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Починаємо з першого.
Про особливості нарахування орендної плати за оренду комунального майна Ірпінської міської територіальної громади. Це наше стандартне питання, яким ми даємо е, пільгу зі сплати орендної плати громадським організаціям, які у нас орендують наше комунальне майно. Я по списку, якщо ніхто не проти, швиденько пройдуся. Це разом за життя на Антонова 4А, е, площа 23,7, е, громадська спілка ОСББ Ірпінь, Миру 10, 10 метрів квадратних, фонд інвалідів Чорнобиля Антонова 4А, е, площа 45,8 квадратів. Е, У нас в приміщенні е, виконавчого комітету муніципальна варта. Е, Два приміщення ну, на першому поверсі 15 і 117 квадратів, ситуаційний центр і, ну, ви і так всі знаєте. Е, Ірпінь Житлоінвестбуд, великий кабінет номер 51, площа 32 квадрати. Е, Ірпінське земельно-кадастрове бюро 39 квадратів, три кабінета. Е, Потім е, по Ярославській 10 громадська організація Чемпіон. Е, Плюс е, геоепіцентр дітям, е, дві спортивні зали, погодинна оренда. Ну, це ті спортивні зали, які за рахунок е, даної організації були фактично зроблені. Ну і відповідно вони е, спільно з школою Реал Мадриду м, футбольну секцію роблять. І також, е, ну, на погоджувальному, певно, чули, да, я казав, що також даним рішенням надаємо знижку 10% від вартості е, ФОП Тарасову. Це е, фізична особа підприємець, яка надає послуги з рентгену в- на Садовій 38. Е, допомагає.
А, це не той Тарас?
Ні, не Зіновійович. <laughs> Інший. Е, Допомагає військовим, багатодітним, ну і є звернення Довгопола, дійсно, яке це все підтверджує. І також ФОП Драгомирова. Ну, Сергій Федорович її, певно, знає дуже добре.
Да. А яке, яка там?
Половина. 50%.
Це перукарня?
Угу.
Перукарня, да. Те, що вона кожен рік просить, да, просить,
Ну, то завжди з рік у неї дають.
Угу.
ходить. Тут була на прийомі. е, Ну, так, так вирішили, обрахували, трошки їй зменшимо вартість. Але все одно за рахунок індексації там щось да буде.
Угу. Да, да, да.
М, По першому питанню в мене все.
Питання є? Прошу голосувати. Хто за дане питання? Всі за. Наступний статут водоканалу.
Статут водоканалу. За рахунок внеску засновника в статутний капітал е, нічого іншого не змінюється, тільки розмір статутного капіталу, який на сьогоднішній день даним рішенням ми встановлюємо у розмірі 367 мільйонів 182 тисячі 726 гривень.
Питання є? Прошу голосувати. Хто за?
А з, чого він змінився? Додали щось?
Внесок засновниками.
Угу.
Е, Наступне питання передача нерухомого майна.
Е, Нерухомого майна. Е, У нас на Шевченка 5 зараз знаходиться е, ветеранський простір, ветеран хаб. Е, У нас є новостворена комунальна установа Ірпінський центр, ветеранський простір Ірпінської міської ради, оскільки дане приміщення знаходиться на балансі в КП УЖКХ Ірпінь, є звернення відповідне з приводу передачі на баланс новоствореній установі.
Угу. Ну, може, лучше оренду взагалі бо якось, е, як ми його виділимо зараз? У нас не буде.
А там є там окреме право власності. Я пам'ятаєте, колись Райфайзенбанк Аваль там планувався, і я реєстрував в да, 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 там окремо по документам я його, по-моєму, називав чи нежитлове приміщення номер 2, щось таке.
Да? Робили? Я щось не пам'ятаю. Хорошо. Угу. Угу. А, щось таке, да, було.
Ще питання є?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за дане питання? Всі за. Наступне безоплатна передача генератора.
А доповнення переліків немає?
Ні, четвертий пункт у нас надання дозволу ЖКХ Ірпінь.
Там далі є. Доповнення переліків п'яте питання.
А, п'яте. А це яке четверте?
Четверте.
Четверте.
Четверте ЖКХ, а п'яте про надання.
ЖКГ це щось.
Передачу. А, так.
Сергій Федорович щось передає.
Генератор на эти.
Е, у нас е, громадське харчування написало клопотання з приводу того, щоб безперебійно е, працював один із харчоблоків.
Харчування, да.
У даного підприємства генераторів немає. Сергій Федорович, ну, з КП УЖКХ Ірпінь знайшли генератор 5 кВт.
Угу. Знайшли генератор, да.
Ну і щоб правильно вести відображення в бухгалтерському обліку, передаємо з балансу КП УЖКХ Ірпінь 5 кВт генератор на баланс громадського харчування.
Питання є? Прошу голосувати. Хто за?
Ну, що ж проект рі- рішення нормально прописано, просто громадське харчування, не КП, нічого.
Всі за.
А воно так і називається.
А, воно воно ж наш.
Комунальне виробниче підприємство громадського харчування Ірпінської міської ради. От така назва.
Ну, десь, ну да, більш правильна назва.
Угу. Наступне доповнення переліків, так? Е, Стандартне рішення у відповідності до закону України про оренду державного та комунального майна а, перед здачею нежитлових приміщень.
Е, е, хвилин, хвилинку.
Да.
А в мене шосте питання.
Про доповнення
Ми п'яте. Пере-
А,
А це ж
переліку.
Доповнення
п'яте.
ми, ми, ми п'яте зараз.
переліків.
Да.
П'яте, да.
Угу.
Все.
П'яте, правильно? По порядку рухаємося.
Да, п'яте. Перепрошую.
Да, перед здачею об'єктів комунального майна в оренду ми маємо визначити е, і доповнити наші переліки першого та другого типів, що ми і робимо. У нас є звернення від первинки е, І також від відділу національності, культури та релігій. У зв'язку з чим ми е, відповідно по наші приміщення, е, яке ми на минулій сесії передали з КНП і ЦМЛ на первинку по Свято-Покровській 73 будівля з літерою А. Ам, Формуємо в перелік е, першого типу для того, щоб здавати в оренду з конкурсу. Попередньо плануємо е, зробити там в Гостомелі, це окреме приміщення будівля А, зробити класний центр е, по КТ і МРТ і надавати там відповідну послугу.
Угу.
А що ще, а що культура?
Ще не, ще не на комісії, я ж казав вам.
А це Святопокровське, да?
Давайте, давайте. Угу.
Це Святопокровська. 73. Так, відділ культури, частина нежитлового приміщення Шевченка 3. Ну, це, мабуть, оце.
Так. Так. Угу.
Ну ладно, Бог вже з ним.
Ну, дайте вже хай
Ну, хоч не хочеться,
Дивіться,
розміститься.
хочеться, щоб гроші приносили, але що зробиш?
е, вони в нас були оформлені в кадастровому бюро їх же ж на них будять.
Ну, хай розмістяться вже колеги наші.
Це ті люди, які
Вони
Це будинок куль-
їздять
реально там
е,
на
туляться.
культури?
обстеження, формують
Культура.
Культуру всьому.
чек-листи, потім ці чек-листи передають мені в управління для того, щоб ми людям
Ну да, це що ресторан.
Що, передумав?
нараховували кошти на ремонт.
Чи не знайшли інвестора?
Та вони не хочуть дуже туди.
Ні, немає.
Я з ними говорив, вони кажуть, що вони вже, вони вже омріяли це місце.
Ні, ну є, ну але ми вирішуємо їх у нас в обласному порядку.
А, ну бачите, да.
Все нормально.
З Євгенією Петрівною поговорили і каже,
Ну, хто ж їм винен три роки? Вони все хочуть і все ніяк.
Да. Да.
Ну, да. Ні, так на майбутнє це теж добре. Ну, вже ж всі будуть тут поруч, а не там десь.
Ну, Геннадійович, вирішуйте, ви теж ну, ви, ви особисто приймаєте рішення.
Навіть коли воно тут.
Я, я тут проблем ніяких не бачу.
Що Боже з ним, нехай розміщаються, вони там працюють.
Да, давайте, да, нормально. М. Вибачаюсь. Е, є ще питання? Ні?
Ні, нема.
Проголосували.
Е, Це там тільки Гостомель, так?
Гостомель відділ культури.
Там Гостомель і відділ культури бібліотека 19 квадратів.
Шевченка теж. Гостомель це то, що ми передаємо.
А, то це бібліотека.
Свято Покровська 73.
Це, це бібліотека.
Ну, Шевченка 3А.
А, я думав, що це Престо-Песто.
Ні, Ресто просто вже договір уклали.
А, вже готово.
А, а ми голосували, да?
Ну, Євгенія Петровна у відпустці зараз. Ну, там як прийде, то.
А ми проголосували на минулій, да, його?
Да, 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 це 14 чи коли була сесія?
А, ну добре.
А що з Гостомелем?
13.
Е, Там е, вторинка перейде на первинку. Ну, чи навпаки, первинка передала на вторинку.
Передала уже. Ми нам. Ні, вторинка на первинку.
Ну, в Ірпіні, в межах Ірпеня. Ну, то есть, да, все, добре.
Ну, звісно. Наша КП, наша КНП на наше КНП.
А навіщо їм бібліотека? Це поки вони не переїдуть.
Це ж тільки формування в перелік. Вони ж там фактично зараз і знаходяться.
Ну так, да, я знаю, я був.
Ну так звільняють вони приміщення.
А, ну да, вони ж мають,
Да, да.
Переїжджають сюди, там звільняються.
мають вони хоч щось в оренду здавати.
І, до речі, тут якась різдвяна вже виставка картин. Планується, картини е, заносили. Ну, можливо, да, поки така в бета, в бета-версії, але.
І, і знову є вели- Величезне приміщення, яке можна в оренду здати.
Бюджет треба наповнювати.
Яке? Де?
Де? Ну не можна тоді говорити.
Міська рада?
Ні, ну міська. Якщо міську раду, то тоді все закривається.
Добре. Колеги, да- давайте голосувати за це питання.
Потім да, поговоримо.
П'яте. Хто за дане питання, прошу голосувати. Всі за. Наступне програма індивідуального житлового будівництва. На селі.
На, с- на селі, власний дім.
На селі.
Ем, Доволі непогана програма, однак вона, на жаль, без фінансування. Е, Основна суть цієї програми залучити молодь е, м, жити в селі, ну, для того, щоб якби сільське населення у нас не вимирало. Це програма, е, от, м, до речі, ваш колега Сергій Когут, він, здається, там Держмолодьжитло чи працює, чи працював. І це програма, яку дана установа е, ну, фактично розробила. Є така сама обласна програма. Ну і ми приймаємо відповідно свою, у разі, якщо буде якесь фінансування. Це, е, умовно кажучи, аналог е, ЄОселі, от щось подібне, але воно виключно для сільцевої, сільської місцевості, так само для молоді, е, на кредитних умовах, але з дуже низьким відсотком.
Є оселя.
Ну,
Це у випадку, якщо в держави є гроші.
звичайно.
А якщо ні, то комерційна ставка.
Да.
А, то що ми туди вносимо?
100 тисяч гривень так чисто прописуємо на 25 рік і, ну, і все, нічого інше не змінюється.
А, добре. Питання є?
Ну, я хочу її прочитати, я ще не дивився цю програму, тому поки утримуюсь.
Андрію, це програма ще з 20-го року. Ми її голосували в 20-му чи 21-му?
21-го.
Ось перше.
21-му, так. Да. Е, Це стара програма.
Ви її давно читали просто.
Да. То,
Три,
Та я вже
то,
три роки пройшло.
забув. Да.
я точно пам'ятаю, що вона була ще до
Була, була, да.
Так, а що дайте гляну, що практично, що там за зміни.
повномасштабного.
Тут паспорт тільки змінюється. Прописували нулі і 25 рік 100 тисяч, да.
А на 25 рік 100 тисяч. А чого 100?
Ну, можливо,
Для початку.
да, старт якийсь надо.
Яку ви купите квартиру в селі за 100 тисяч?
І квартиру не купимо.
Ну, будинок, ну що ви купите?
М, Ну, будинок.
За 100 тисяч гривень?
Дивіться, це на, на кредитних.
Не розумію.
Е- на кредитних началах, це не, не, не купівля.
Співфінансування.
Да?
Ну добре, ну чого 100 тисяч? Хтось може пояснити?
Буде бюджет, буде перерозподіл,
І хто визначав, хто розпорядник цієї програми?
Прописали.
Хто її виконком, а конкретно а управління, да?
Виконком. Да. Ну да.
А, 100 тисяч.
Ну, дивіться, поки область не.
Зафіксувати, а далі внесемо
Да.
Так тут дивіться, нулі, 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 чомусь раз 100 тисяч на 25 і 100 тисяч на 26.
зміни, якщо хтось буде.
Ну, що, ну, треба мають бути якісь пояснення.
Бо нулі не можуть бути. Бо нулі не можуть бути.
Нулі, да, не можу.
Да.
Це ж ми паспорт в новій редакції
Ну.
А нулі по факту, бо нічого не було за це, за попереднє.
викладали. Да, да, конечно. Ну, 24 рік нуль чому? Тому що да,
Тому що нічого не виділяли.
Да.
кінець року.
А тепер плануємо 100, буде знов 0 в кінці року.
Ладно, ладно.
Саме так.
Ще питання є? Прошу голосувати. Хто за дане питання? Всі за. Наступне виконавці житлово-комунальних послуг.
І Якщо всі пам'ятають, е, завжди на останню сесію виноситься дане питання.
О, це улюблене.
Даним рішенням ми визначаємо виконавців послуг е, в сфері житлово-комунального господарства. По е, <clears throat> централізованому теплопостачанню це наші всі підприємства і наше комунальне побутове підприємство Теплоенергопостач, також теплокомунсервіс, університет, е, центр теплобуд, е, ТОВ теплопостачання, е, Національний університет е, природокористування та біоресурсів. По утриманню будинків це КП УЖКХ «Ірпінь». Додаємо зараз КП Рідне село, оскільки вони здійснюють обслуговування Київської 7 гуртожитку да, по Рубіжовці.
Гуртожитку.
Е, Ну і також, е, так би мовити, управлінські компанії приватної форми власності. По водопостачанню водоканал і КП Микуличі Немішаївської селищної ради, оскільки в селищі Козинцях
Я вибачаюсь,
А?
ще КП Микуличі надає дану послугу.
А ветеранам Афганістану там е, цей теплокомунсервіс Бучанський так і залишився, да?
Теплокомунсервіс. Да, да, да.
А чого вони не хочуть Ірпінський взяти туди? А, бо тому що ті кажуть, що це вже наше, і вони ну, То як ви передавали, я тоді казав, що нащо його приймати, треба розібратись.
Не так просто це зробити. М.
В итоге прийняли і передали Бучі, да? Ну, воно так і.
М, Нічого не передавали.
Ну тоді ж котельну, пам'ятаєте, ми приймали котельну, да, у власність Ірпінської і щось воно в Бучі.
Просто. Да, я пам'ятаю. Мгм. Надавач послуг.
Бучанське. Ну да, хоча логічніше було б віддати.
Да.
А майно чиє тоді їхнє було якби?
Ну, майно, ну як? Сам, сам контур, умовно кажучи, він наш, тому що це як невід'ємна складова будинку.
Да.
А обладнання, те, що всередині, ну, Сергія Віталійовича.
Котельна, типу, все все. Короче, понятно.
Така ситуація. Ну, до речі, Сергій Федорович, в цьому році не жалілися люди м, по 18Д.
Пока нет. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, я ж теж кажу, що я не бачив звернень тут.
Ну правильно. Бо минулий раз так.
Можливо, щось змінилося.
Тепла погода була просто.
Да.
Дякую.
Погода тепла і ми там трошки працюємо і з ними вместе.
Мгм.
Угу.
Ще питання є?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за дане питання? Всі за. Наступне програма підтримки, підтримки ОСББ. М.
Е, В даному році ми ряд проєктів по даній програмі виконали, е, зокрема на е, 7,3 мільйона гривень.
На 20, на 25 рік, перепрошую, е, прописуємо в програмі 8 мільйонів, тому що є великий попит у людей, і- які проживають в будинках ОСББ.
Да, до речі, це моя пропозиція, щоб з п'яти підняти до восьми, щоб потім, щоб потім не бігали і знову не просили, давайте збільшувати.
Ну, це ж ми ж планували. Дофінансування.
Давайте зразу тоді вже поставимо по факту. Ми вже бачимо, що приблизно 8 мільйонів у нас йде на ремонт. Але ж ми точно знаємо, що не всі ще відремонтували.
100% не всі відремонтувалися і ну, м, бачите, в цьому році тільки по трьом будинкам по фонду ліквідації наслідків виділені кошти. Е,
Е, А що з е, виконанням? Всі в цьому році всі нормально, все закінчують.
е, Один проект е, м, по будинку Ангеліни не вийде реалізувати, там вона е, заходи з термомодернізації, утеплення фасаду, умовно кажучи, хотіла, але зараз вже погодні умови не дозволяють даний вид робіт проводити. І е, капітальні ремонти ліфтів Західна 6 Річтаун і Антонова 8А Інна.
Угу.
Е, Там все нормально з документами, але це йде капітальний ремонт, і казначейство ну, станом на сьогодні ще не пропустило.
Угу.
Угу.
Чому? Ну, чому? Всі ми знаємо чому.
Ну, до речі, хотіла запитати, чи надали гроші?
А там написано, що пошкоджено внаслідок бойових
Да, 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 да,
Да?
дій, там все.
да, да, звичайно.
Да, у них звіт там написано.
Ну, п- все, що було по поточці, профінансувалося, а те, що по капіталці, ну, не прийшли кошти.
Угу.
Ну, не знаю, можливо, сьогодні щось вже змінилося, але вчора ще нічого не було.
Угу. А що бюджетна комісія? Просто щоб наша програма вона співпадала з.
А я, я, вин- я виношу, я виношу ж так само на бюджетну комісію.
Понеділок.
Ага.
І, і в бюджеті, ну так само.
Вона ж була в понеділок чи не була? Я ще
Буде,
Ні, вона буде в
спілкувався.
буде.
понеділок наступний.
Ще буде в понеділок.
Наступний понеділок.
Так.
Да.
Ну давайте попередньо, да, але треба ж, е, ну, ж, скільки коштів виділено. Чи не будемо?
Е, Це, дивіться, це,
Вісім. Андрій, Вікторович, вісім.
Чи поки плануємо?
на, це наші пропозиції. Ну,
Да.
Так кошти вже бюджетна буде
якщо, якщо ми всі за
Ну ладно,
виділяти, по суті.
отакі пропозиції, а да, а по факту будуть коригувати.
відкоригуємо по факту, якщо що, да?
Просто логічно, щоб потім знову не бігати, не додати, коли люди вже, знаєте, принесли проекти, а ми потім бігаємо і додаємо.
Ну, ми все одно маємо коригувати відповідно до факту. Що нікуди не дінемося.
Але ну, кошти це все одно бюджетна буде.
Ну, було правильно просто зразу правильно робити, щоб е, і кошти відповідні закласти, скільки виділили, скільки і заклали.
І, і фінвідділ.
Ну, ось ми пропонуємо. У понеділок підемо на бюджет, будемо захищати, е, щоб залишили 8 мільйонів.
Буде насичена бюджетна комісія, якщо всі прийдемо.
Цікаво буде. Да, то буде цікаво, сесія буде весела.
Ну, чому?
А ч- це ви вже ви знаєте.
Е, колеги, ми, ми вже все обговорили. Ми все обговорили по цьому, по цій
Да. Ну, наче все.
Питання.
програмі. Тоді давайте за неї голосувати. Хто за дану програму? Всі за.
А, я ж не зможу.
Я не зможу в понеділок. І будуть колеги працювати.
Ясно. Наступне питання. Е, Часткова компенсація ОСББ
Генераторів. Так само, оскільки <clears throat> жоден проект не був реалізований в 2024 році, е, в 20 вносимо зміни до паспорту програми в частині е, е, в частині частині 1 мільйон гривень на 25 рік.
генераторів.
Е, Чому не реалізували? Тому що е, ми передбачали програму 50 на 50 для дахових котелень, але ця сума для людей е, ну, виявилась наразі непідйомною. М, Голова ОСББ зібрала збори по Сковороди 5, здається, да. І ну, люди не согласилися. Якби там велика кількість 500 тисяч це вартість генератора була, чи 450.
Тобто ми їх додали, а вони відмовилися, чи як?
Ні, попередньо е, пакет документів на програму був поданий, але без протоколу ОСББ. Ну а потім Ангеліна сказала, що ну, фізично люди не готові стільки сплачувати. Тому
А що, генератор коштував 500 мільйон чи що?
на дахову котельню, да.
Мільйон, да?
Ні, не мільйон, 500 тисяч. 250 люди, 250 е, бюджет.
А, то по 250.
Ну, люди, на жаль, не, не потягнули.
Ну, то ж великий будинок.
Ну, в принципі, да.
Ну, не, не, не потягнули, відмовились, вирішили не збирати кошти.
Умовно кажучи, да.
Бо вони навіть не намагалися реалізувати.
Який ЖК буде?
Е, Сковороди однакові такі будинки.
Три
Сковороди
Демократія.
будинки перші, які з'явилися на синергії.
1, 3, 5.
Ага.
Да, да, да. Біля садочку.
О, той, що посередині. Той, що посередині.
Угу.
Демократія, пряме врядування будинком. Ну що зробиш?
Да. От тому.
Ще питання є по даній програмі? Тоді прошу голосувати. Хто за дану програму? Всі за. Наступне гуртожиток Варшавська 65.
Нарешті.
О, оце розкажіть.
Е- Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру відповіла на лист, який був написаний їм у 2021 році, е, стосовно того, що е, мешканці гуртожитку не можуть скористатися своїм правом на приватизацію, хоча проживають вони там е, 20 і більше років.
Що нарешті?
І ну, зараз вже нарешті м, правильно по процедурі був написаний лист з приводу того, що е, вони готові розглянути можливість передачі нам в комунальну власність даного гуртожитку. Це в першу чергу потрібно мешканцям нашої громади для того, щоб вони якби скористалися своїм правом на приватизацію.
Реалізували своє право.
Це ж державна служба, да? А вона саме по- напряму не можуть передавати людям, ні?
Да, да, да. Це, це процедура. Ні, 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 ні.
А їм треба в Місцеве, а потім вже.
Передача з державної в комунальну власність, вона ну таке, це, ну, це,
А.
Складна процедура там, да.
це складна процедура. Даним рішенням ми тиль- тільки, умовно кажучи, наміри свої показуємо, що ми готові.
Мгм.
Після того, як буде це рішення, відповідно, я буду писати запит на отримання документації, будемо е, складати комісію.
Мгм.
Потім е, вони приймають своє рішення на рівні Кабміну.
Це біля парку Стельмаха якийсь невеличкий будинок, да?
Двохітажка, по-моєму.
Да, там такий с- старенький.
Двух- А де, кстати, двухэтажка?
Старенький, старенький.
Ну, якщо проїхатися по Варшавській, це десь так бли- ближче, ближче до кінця.
А, все, я понял. По лівій стороні, якщо голову їхати, да.
Да, ну це такий скворечник.
Ага. Я даже не знав, що це гуртожиток. Ну, то есть вони напряму ця організація не може передати людям, то есть треба.
Ні, ні, ні.
Ага, ну.
Ну, е, як? В чому, в чому, якби, в чому проблема?
Ну, теоретично може, але вони цим займатися не будуть.
Да? От, умовно кажучи, орган приватизації, е, він відсутній там в Нацполіції, в Службі безпеки України.
А, все, зрозуміло.
Вони своїми листами делегують ці функції нам, а ну, дана установа цього не робить.
Угу. Все, зрозуміло.
І люди, відповідно, нічого не можуть зробити.
Да.
Вони кажуть, е, ну, приходять, дайте нам приватизацію. Кажу, на підставі чого? Це не наше майно. Ну, тобто, значить, пишіть лист.
Мгм.
Е, да, ну, ну, ну так, люди дожали насправді.
Щоб передали сюди, а тут уже все зрозуміло, да. Угу.
Так, а- а як ми, ми, наприклад, СБУ, да, там, чи міністерство?
А там право власності їхнє, у них відсутній орган приватизації, вони делегують це право нам.
Да. Да. А, а тут яка си- а тут чому по-іншому?
Така Вони не делегують нам право приватизації.
А, тобто вони не делегують, а хочуть передати, і щоб ми самі приватизували.
Да. Да, да, да.
Розбирали, да, я теж так розумію.
Це, це просто довший набагато шлях, я не розумію, в чому сенс.
Довший, дуже довший шлях, але ну.
Вони, вони просто хочуть, мабуть, з балансу прибрати, і вони думають,
Певно.
Ну да.
100 років не треба.
Це ж там і каналізація, здається, щось у них теж
Угу.
Та оце ж,
Да, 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 да.
Та старий будинок, це ж купа
оце, оце ж ця,
КНС це, да.
проблем.
оце ж е, цей будинок.
КНС, да.
Хай передають вместе з КНС.
Ну от я теж про це
Це ж мешканці.
На КНС я окремий запит
думав.
Да?
написав, то ж окрема якби м, історія.
Ага.
Ще питання є? Якщо нема, давайте голосувати.
Давайте на зустріч.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Всі за.
Ви вже будете приймати.
Я? Ні.
А
І
Ні.
куди?
наступне питання.
Ні.
Ну, у нас є один вихід тільки рідне село тоді.
М, Так а при чому тут
Передача генератора.
Та я жартую.
е, ні рідне село
Останнє питання.
Ага.
Що там?
ніхто не буде приймати? А яку ка- ну, ви просто його приймаєте в комунальну власність.
Ні, так понятно. Процедура м, управління будинку зараз вам не потрібно мати його на балансі.
Угу. Да. Совершенно верно.
А ви його ж обслуговуєте?
Ні.
Ні, не ви його приватизували?
Мгм.
Що люди самі себе обслуговують. Ну, вибачаюсь.
Угу. Нічого.
Е, да, у нас на балансі виконкому знаходяться генератори, е, які забезпечують м, безперебійну роботу наших старостатів. І відповідно даним рішенням, м, ну, для того, щоб е, рідне село, яке фактично обслуговує е, дані генератори, щоб вони могли списувати паливо, відповідно передаємо на баланс рідного села.
Алло. Доброго дня. Ага.
Генератори по старостату.
Так, так. А можна я вас хвилин за 10 наберу? Трошки незручно. Угу, дякую.
Та можна і за одну хвилину.
Ну,
Е, Питання є по цьому?
Так, що, чекайте, це е, генератори на
Не, нема.
Рідне село.
селище,
Рідне село.
Рідне село.
на рідне село. На підприємство, да, передаємо? Ага, добре.
Бо вони його обслуговують.
А, а від кого?
На благодійний фонд не можу.
А від кого передаємо?
Е, Від виконкому.
З виконкому
Вже
Вони у нас на балансі, так.
на рідне село.
Да.
Це якісь маленькі генератори?
Маленькі.
Угу. Добре.
на КП рідне село.
М?
Хто за дане питання, прошу голосувати.
Ну, це...
Хто за? Всі за.
Там ще благодійна організація рідне село.
Дякую всім.
А це на КП передається, правильно?
Да, ну конечно.